Віка, презентуйте свою страву.
Сом сувіді з лемонграсом, імбирем і кефір-лаймом, вершковим маслом, соус голландез. Буряк я варила, пюрірувала і протирала через сіто.
Віка, що сталося?
Я розумію, що мій буряк що? Правильно, віддав сок. Просто кровава Мері у мене була на тарілці.
Як ви не розуміли, що коли ви кладете бурякове пюре наверх і ще соус голландез, змішаються кольори, текстури.
Коли я ставила пюре, воно було більш таким зібраним, без, без лишньої рідини. А коли вже підійшла, я вже побачила, що то
Угу. Сом відноситься до ряду жирної риби, і зазвичай до жирної риби ми подаємо якісь більш легші соуси, а голландез таким не є.
більш легкі.
Він, е, що не є масло масляне, так?
Жирновато.
Е, далі.
Щось вона там вообще щось там намудрила, накрутила. Напевно, Артемка не помагав їй, навірно. Бідненька дитинка. Знаєте, люди добрі, начнемо з того, що уже як місяць, уже скільки випусків, Артем тяне себе і Вікторію. Ну як це? Ну, бідна людина, я вже думаю, в нього вже голова зірветься скоро, тянуть е, себе і ще цю Віку за собою. Може, хватить? Ну, я не знаю. Ну, ребята, ну я вам кажу, я не понимаю, почему. Вроде бы оцей чоловік мені нічого не зробив. Ну, почему я її не люблю? От не знаю. Ну, от не йде мені цей чоловік до душі. Вона думає, що всі їй будуть допомагати. Що вона от ета бігає, підлизується. Не люблю таких людей. Не люблю таких людей вообще. Ну, от не знаю. Говорю так, як є.
Загалом, це, знову ж таки, це могла бути непогана страва.
Олексій.
Моя черга. Мене, як завжди, знаєш, тіпаше. Це е, куриний мус е, із стегна. Е, в мус додав е, відвар сухофруктів, е, зробив картофель нуазет і зробив е, чіпс із е, шкіри куриці, ну, стегна.